Писав стільки запитів.
Поїхали. І, будь ласка, представся нашим глядачам.
Юля Мазур, громадська організація ДОСТА.
Дивись, Юль, про що ми говорили? Я не знаю, як ти по політиці. Ми говорили навіть не про об'єднання, а про в кінці кінців розуміння того, куди ми йдемо. Тому що завжди всі роки ми йшли хто куди, так? Кожен своїм шляхом. Як ти бачиш оце все? Чи будете ви приймати участь в виборах? Чи будете з кимось об'єднуватись? Яким чином ви хочете щось змінити в Україні? Яким чином? Як? Ну, ваше бачення.
Наше бачення. Мені здається, що тут не все так складно, як здається. Має бути в державі повністю змінена система управління. Для цього, щоб це зробити, ми, як люди, які зараз на даний момент боремося проти системи, створеної давним-давно, яка узурпувала владу в цій державі, бачимо плюси і мінуси. Тобто ми бачимо, що треба міняти, що можна залишити і як з цим працювати. Стосовно об'єднання, я в організації ДОСТА 17-го року. Всіх активних, я практично всіх активних, хто є, блогерів, активістів, ми об'їздили, ми з усіма знайомилися, то що ми з Пашою, я підтримую його повністю в цьому плані, що живе спілкування це набагато краще, ніж різні онлайн-конференції і все інше. Коли говориш з людиною, дивишся на цю людину і розумієш, чи варто щось з нею будувати, чи не варто. Стосовно того, з ким об'єднуватися, ну я вам скажу так, що я дивлюсь, я вже видалилася більше, ніж з 30 груп з цими об'єднаннями. Всі говорять, якщо послухати всіх так окремо, всі говорять, здається, такі правильні речі, всі так все класно розсуждають, тільки працювати ніхто не хоче. Поговорити всі молодці. Одні розказують, що треба там прапора перевернути, інші розказують, що там треба щось, там то, сьо. На моєму прикладі, без підтримки людей, без толпи, що би ми не робили, ми нічого не зробимо.
Так.
Об'єднання – це об'єднання маленьких груп людей, які мають свою спільну якусь мету, мають, як правильно сказати, якийсь напрацьований механізм, який об'єднує людей.
Я на своєму досвіді я впевнилась, що бумага людей не об'єднає. Людей об'єднають тільки активні дії. Я готова вам сказати так, що я для себе, верніше, дуже багато свого часу я потратила на те, щоб досліджувати документи, щось вивчати, працювати, роз'яснювати людям.
Угу.
Але нашим людям чогось завжди треба кіно. Коли, от, наприклад, по нашій організації, якщо є якась активна тема, когось б'ють, когось вбивають, от тоді всі дивляться, всі підтримують з дивану, всі молодці. Стосовно цих активних людей, по яких ми їздили, на даний момент вони як були на тому місці, так вони і є. Є люди, які вміють працювати з бумагами, але обичний тракторист, шахтер, пекар, лікар, вони повинні працювати там, де вони вчились.
Ну, так.
Я вважаю, що має бути сформована нова команда з людей, які, ну, професіонали. А інші люди мають їх підтримати для того, щоб ми щось змінили.
Ну, так.
Тому що, наприклад, якщо я за освітою бухгалтер, але так сталося, що я маю бути юридично підкована в усіх напрямках, то для чого нам тоді правоохоронна система, якщо вона не працює і від неї потрібно захищатися?
А з приводу, дивіться, ви згодні з тим, що суддів, прокурорів, начальника поліції, як мінімум, і інших, потрібно обирати на місцевих виборах?
Цілком і повністю згодна, того що по справі Дубановської, по Пашиній справі, по моїй, у нас одна суддя. Що я для себе вияснила? Дуже було удобно побудована ця система в тому плані, що жінка-суддя, чоловік-прокурор працювали в Слов'янську, в Краматорську мали ще якесь своє підприємство, всі працювали.
<laughs> Класно. <laughs> Я секундочку, в мене диви.
А дочка їхня працювала в міській раді.
Ну. О. <laughs> Чуєш, у мене, диви, теж, щоб зразу, дивись.
Дуже, дуже зручно.
На мене на суді, чуєш, вони захищали родину, адвокат, друг сім'ї, а в адвоката рідний брат голова суду. Голова суду вирішує суддею, яка всі справи мої веде. І все.
Садили на кухню, коротше.
<laughs> І
<clears throat> Да,
Садили на кухню.
все, як?
а тепер виходить от далі, якщо знову ж таки, прокурор Панасюк, ваш тут Білоцерківська прокуратура, прокурор Панасюк, а батько суддя апеляційного суду.
<laughs> Відомо.
Ну так дуже зручно.
Ну, так удобно, правильно?
Я коли
От і все.
Дуже зручно.
передивлялась декларації, я, чесно кажучи, просто прозріла, коли Відкрила 11 земельних ділянок в прокурора. Чоловіче добрий, де ти їх взяв?
Це той, що був. Да.
Да, в батька ціла купа ділянок. Тобто це люди, які на сьогоднішній день, у нас іде повномасштабна війна, держава фінансує не наших захисників, а фінансує оцих упирят, які сидять, ну як п'явка присосалася і не можна відігнати.
Да. Да. Каже, 12 ділянок. Ну, чувак є держслужбовець, знайомий мій. Виявляє, ми в нього 120 ділянок в Шкаровці.
Угу.
Я йому задаю питання, нафіга? Для чого 120? Ну, 2-3 може, я не знаю, у мене немає жодної. Для чого 120? Ну, це в одному місці. Вони навіть, послухай, вони навіть не розуміють, ну, вони собі просто, от у них така хвороба.
Це дійсно хвороба.
Ну, ось Юлія виявила нашого першого заступника Ганіча 2,5 мільйона подарунки, да?
Да.
А далі людина за Юлією пішла і виявила 3 рахунки в біткоїнах.
Да.
В
<laughs>
Ну, просто,
біткоїнах! Це треш якийсь.
Це капець.
знаєте, я не знаю, чогось раніше я так думала, що там бути лікарем – це престижно, там, бути поліцейським – це престижно, там, прокуратура, ну, то есть такі якісь мали бути би поважні люди, да?
Угу. МЧСником і так далі, прокурор, да.
А по факту це найбільші злодії. Я столкнулася з проблемою тою зараз, як проходять люди ВЛК, неважливо, чи це цивільні, які тільки їх пхають на службу, чи це вже військові, котрі повернулися. Військові в нас всі без поранень, всі здорові, но
Всі здорові, да. Секунду. Ага.
чогось не можуть ходити так, як треба, там більшість з них і, ну, здоров'я пошатнулось. І цивільні, які каліки, отих і гребуть. А ті, що ходять в спортзал, там же ж там одні інваліди, так як в прокуратурі.
Ну там своє кіно, да, все, одні інваліди. Да. Що там, кажи? Ще дві, да?
Да. Юлечка, я ось до вас теж хочу звернутися. Ось, ну, я дякуючи Богу за сьогоднішню зустріч. От Бог мені не дав інших організацій, крім ДОСТА. І одна на вашій, як то кажуть, на вашому прикладі життєвому, на ваших засадах, на ваших основах я вбачаю майбутнє, Юлія. Ну, ображайтесь чи ні. Знаєте чому? Ну, якщо не буде таких людей, ну давайте візьмемо загал України. Да, є десяток, там, хай 15 людей таких, знаєте, які гідні поваги. Ну от ви в нашому регіоні центральному, я вважаю, що це один із там з 5 таких пунктів, ви займаєте центральні місця. От є, да, Іванович, ДОСТА є, є ще пару організацій, я поки не буду називати, щоб вже там да, не вспугнуть, обережно, да, не вспугнуть.
Не вспугнуть. <laughs>
Тому вважаю, що, знаєте, фундаторами і початківцями цієї справи це є ви. А ми завжди доключимося до вас. Завжди. Хоча ми і так входимо. Я і так ДОСТА все.
Нет, ДОСТА показала пример Організованості,
ДОСТА показала.
Ну да, багато років вже, да, питання немає.
згуртованості. Дуже гарно, дуже гарно.
Паша завжди, знаєте, як нам казав, що ми маємо бути з вами як воєнні, жити по уставу.
Так, я згоден.
<laughs>
100% згоден.
Має бути, в будь-якій організації повинна бути якась дисципліна.
Ну, звісно.
І коли нам говорять, там дуже багато, бо буває, там десь читаю коментарі, що з кимось там жорстко поговорили, когось пожаліли. Вибачте, але час толерантності минув. У нас
Ну да.
100%, 100%.
зараз такі умови, що немає
І часу нету.
Немає.
просто можливості. Ми колись за цей поїздок говорили, що от їде поїзд, ми там раз кажемо, сідайте в цей вагон.
Да, немає.
Да.
А там ми потім раз, в другий хтось вскочив, раз, тут вже останній цей вагон, ну вже просимо, ну сідайте, ну сідайте.
Останній вагон, да.
Хто захотів, той сів.
Так.
А хто не захотів, знаєте, той так і лишиться.
У кожного свій шлях і є час.
Сідайте, поки не пізно, люди добрі. Сідайте, поки не пізно, бо пізно буде, потім вже не буде.
Да.
Селекція закінчується, скажімо так. Селекція закінчується.
А що там далі? Ага. Дивіться, з приводу, я хочу сказати, з приводу порядку, наша організація, в основному хлопці тут ще з 90-х років в мене. Потім був етап там 2000-ні, ще доєдналися, потім доєдналася частина людей вже на Майдані. Ну і так. І от наша група за рахунок желізної дисципліни, в мене керівники всіх організацій, вони мене страшенно поважають і довіряють мені. І кажуть, що Іванович скаже, так і буде. Але якщо в кого є яка думка, ми обов'язково, обов'язково чуємо. Так само, як у мене в організації є люди, які підтримують Порошенка. У мене є, да, от у мене є там Олег, він, і ми його поважаємо, в нього є своя думка. У мене ось цар, він каже: Іванич, ти, що б там не говорив, але я підтримую Зеленського. Хорошо. І в нас от, ну, от ми так живемо. За рахунок того, що ми поважаємо один одного, підтримуємо, але коли стає питання зібратися, організуватися, поїхати, вирішити питання, ніхто не споминає ні за тих, ні за тих. Зібралися, організувалися і погнали наших городських.
Найкраща модель.
Все.
Найкраща модель.
Я вам скажу так, що в нас в організації теж є золоте правило. Ми не піднімаємо питання мови і віри.
О,
Ну, теж бомба.
Воно заборонене.
я поняв, що я з вами. Я поняв, що я з вами.
<laughs> Це бомба, да.
Да, це саме розумне, що тільки є.
Це дуже гарно.
Чому, дивіться, чому мені не
Камінь преткновения.
Да.
сподобалася ця тема, ну, цей базар, да, ось, ну, от, ну, определений. От коли ви приїдете до нас на збори, ну, Руслан був, от ви побачите, як у нас все робиться.
Так.
Воно повинно бути так.
Нас, блін, красавці, хто б з України не з'їжджався, ці генерали до нас там. Вони кажуть, ви найкращі. Бо порядок чіткий, кожен знає, що, як і по чому, і всі з головою.
Бачите?
Ніколи дурацького питання ніхто не задасть, ніколи ніхто не ляпне, що попало.
Туман і пиль відсіють.
Да, красиво все, все. А так оце ляп-ляп, вийшли, час розказують.
Я понимаю, про що ви.
На, що ви устраєте базар з цього всього? Тому, друзі, дивіться, питання таке.
Я
Я думаю, ми будемо закінчувати, да, вже?
Думка спільна в нас є,
Є.
100%.
бачення є.
Бачення.
Все. Потрібно тільки зараз скласти все докупи і просто працювати, і все.
І працювати.
А там як Бог дасть.
Просто працювати. А Бог дасть.
100%.
Дасть Бог. Слава Україні!
Дасть Бог.
Героям слава!
Героям слава.
Все.
Амінь.